Як голова обласної ради виступив з ініціативою і підтримала таку ініціативу Асоціація районних і обласних рад України. Ця ініціатива була почута, ішло обговорення, і я вдячний нашому профільному віце-прем'єру Гройсману Володимиру Борисовичу, який підтримав таку ініціативу, провести розширене засідання правління асоціації, до якої входять всі голови обласних рад, частини, є делеговані районних рад від всіх областей України, зібратися найближчим часом, і от запропонований наступний тиждень 25 числа, зібратися разом, підтримати курс на проведення реформи місцевого самоврядування, підтримати позицію президента України, підтримати позицію і прем'єр-міністра України, Кабінету міністрів України, підтримати парламент України і провести в такому форматі, щоб сконсолідувати всі ці гілки влади, і президентську, і виконавчу, і законодавчу. З ініціативи очільників, а ми найпотужніша асоціація, бо ми вищі представницькі органи, ми діємо від імені територіальних громад, ми діємо від імені народу. І нам делеговані такі повноваження знизу. Виступити з ініціативою, підтримати всі ці напрацювання в реформі, знайти компромісний варіант, внести в частині змін до Конституції і провести цю реформу в інтересах людей. Ми вже не раз про це говорили, це обговорюється ця реформа, без змін в Конституцію ми рухатися далі не можемо. І мені дуже приємно, що така пропозиція почута. Сьогодні я з робочою візитою тут в Батурині. Нас підтримали Асоціація районних обласних рад. Думаю, що ми зберемося тут в Батурині, це є символічним. І ми допоможемо всім цим гілкам влади в прийнятті рішень правильних в інтересах людей, проведення реформи, змін до Конституції. І будемо просити парламент підтримати і президента, і уряд, прийняти відповідні зміни. Це нам <clears throat> розв'яже руки для того, щоб Україна рухалася далі на шляху демократичних перетворень. Все-таки головними є хто? Депутати Верховної Ради в прийнятті цього рішення, бо це вищий законодавчий орган держави. І ось для того, щоб кожен депутат Верховної Ради почув голос народу знизу, Через асоціацію обласних і районних рад ми проводимо таке розширене засідання тут, на Чернігівщині. Я думаю, що вони почують.